Росія продовжує обстрілювати мирні міста України, вбиваючи цивільних жителів та руйнуючи інфраструктуру. Так, вночі вісімнадцятого серпня ворог завдав ракетного удару по Харкову. Внаслідок влучання у житлову п'ятиповерхівку виникли пожежі площею дев'ятсот квадратних метрів. Станом на чотирнадцяту нуль нуль попередньо по місту загинуло щонайменше семеро людей, з них двоє дітей. Ще понад двадцять осіб постраждали, серед них шестеро дітей. Також під прицілом росіян опинилося Запоріжжя. У результаті атаки загорілися торгівельні павільйони площею п'ятсот квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, торгові приміщення та частково зруйновано зупинку. Станом на чотирнадцяту нуль нуль попередньо загинуло троє людей. Постраждало понад двадцять людей, серед них неповнолітній. Окрім того, ворог здійснив масовані дронові удари по Одещині, внаслідок яких виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Аби загасити вогонь, залучили понад сто надзвичайників, пожежний робот та пожежний потяг Укрзалізниці.